Що таке позиціонування? Позиціонування – це стратегія, яка визначає місце вашого бренду в свідомості споживачів. Іншими словами, це відповідь на питання, що клієнти думають про ваш продукт у порівнянні з іншими. Це те, як ви комунікуєте свою унікальність, цінність і переваги. Для чого ж потрібне позиціонування? Позиціонування – це ключ до успішного виділення на ринку. Позиціонування впливає на сприйняття бренду, допомагає формувати емоційний зв'язок між клієнтами та в кінцевому результаті визначає, чи оберуть вас серед десятків тисяч конкурентів. За статистикою, бренди з чітким позиціонуванням мають на 31% вищий рівень лояльності. Також дослідження показують, що компанії, які правильно себе позиціонують, збільшують свої прибутки на 25% швидше, ніж конкуренти. Цікаві приклади. Apple. Apple не просто телефони, вони про статус, дизайн та інновації. Завдяки чіткому позиціонуванню вони контролюють 66% ринку. Tesla позиціонує себе як технологічний бренд майбутнього. Це не просто автомобільна компанія, це символ інновацій. Як результат, Tesla займає 81% ринку електрокарів у США. Позиціонування – це не просто слова, а стратегія, яка формує ставлення до вашого бренду. І пам'ятайте, правильне позиціонування створює емоційний зв'язок з клієнтами і збільшує прибутки.